Отаке завдання. Подай в тоннах і запиши десятковим дробом сім центнерів п'ять кілограмів. Завдання легке, трішки підготуємося. Оце зелененьким записане число, воно записане десятковим дробом двісті тридцять п'ять цілих вісімсот сім тисячних. Цифра два показує, скільки сотень, три десятків, п'ять одиниць, вісім десятих частин одиниці. Тобто одиницю поділили на десять частин і взяли вісім десятих частин. нуль сотих частин одиниці, сім тисячних частин одиниці. Згадаємо, в одній тонні тисяча кілограмів. Тоді один кілограм – це одна тисячна частина тонни. А десятковим дробом запишемо так нуль цілих нуль десятих, нуль сотих, одна тисячна частина тонни. один кілограм – одна тисячна частина тонни. В одному центнері сто кілограмів, в одній тонні десять центнерів, тоді один центнер – одна десята частина тонни, а десятковим дробом нуль цілих одна десята частина тонни. А тепер подамо в тоннах і запишемо десятковим дробом складене іменоване число сім центнерів п'ять кілограмів. Зробимо спочатку так. Запишемо в кілограмах, як просте іменоване число. сім центнерів – це сімсот кілограмів та ще п'ять, сімсот п'ять кілограмів. А тонн в тисячу разів менше. сімсот п'ять тисячних тонн. Немає цілих тонн, сімсот п'ять тисячних тонни. А десятковим дробом нуль цілих сімсот п'ять тисячних тонни. А якби інше було завдання, сказали б нам одразу запиши десятковим дробом, то ми б отак подумали б сім центнерів п'ять кілограмів, нуль цілих тонн, сім центнерів, сім десятих тонн, нуль сотих частин і п'ять тисячних, п'ять кілограмів, п'ять тисячних тонни. То всього було б нуль цілих сімсот п'ять тисячних тонн. Наступне завдання дев'ятнадцять цілих тонн та ще дев'ять центнерів і п'ятнадцять кілограмів. Запишемо так, дев'ятнадцять тонн додати дев'ять центнерів – це дев'ятсот кілограмів, та ще п'ятнадцять, дев'ятсот п'ятнадцять кілограмів. Запишемо як мішане число дев'ятнадцять цілих дев'ятсот п'ятнадцять тисячних тонн. А тепер десятковим дробом дев'ятнадцять цілих дев'ятсот п'ятнадцять тисячних тонн.
вісім тонн тринадцять кілограмів. Одразу можемо записати десятковим дробом. Давайте спробуємо вісім цілих тонн, вісім цілих тринадцять тисячних. Не сто тридцять тисячних, а тринадцять тисячних тонн. Або мішаним числом вісім цілих тринадцять тисячних тонн. сто п'ятдесят два центнера вісімнадцять кілограмів. Запиши у тоннах, а потім ще запиши десятковим дробом. Як десять центнерів, так і тонна. двадцять центнерів – дві тонни. То запишемо так. сто п'ятдесят центнерів, додати ще два центнера та ще додати вісімнадцять кілограмів. сто п'ятдесят центнерів – це п'ятнадцять тонн. два центнера двісті кілограмів та вісімнадцять кілограмів – двісті вісімнадцять кілограмів. Тепер запишемо мішаним числом в тоннах п'ятнадцять цілих двісті вісімнадцять тисячних тонн. А тепер десятковим дробом п'ятнадцять цілих двісті вісімнадцять тисячних тонн. Отак було легко. Далі буде.